Слово, яке я сьогодні хочу поділитися з вами, це про Ісуса Христа. Хто такий Ісус Христос? Ісус Христос. І Ісус означає Спаситель, а Христос – це Месія. Це призначений Месія, про якого пророкували пророки старозаповітні, про якого говорив і Мойсей в законі згадував. І саме в Ісусі Христі виповнилися всі пророцтва, які говорилися про Нього. В Ісусі Христі сталося те, що очікувало багато пророків і людей, які вірили і очікували. І особлива яскрава зустріч була праведника Симеона. Ми це свято називаємо Стрітення. п'ятнадцятого лютого, февраля відзначається це свято. Стрітення, зустріч Ісуса Христа в храмі, коли його принесли в храм. І праведник Симеон, він сказав: «Нині відпускаєш раба твого, бо очі мої побачили Спасителя світу». І тому Ісус Христос – це обіцяний Месія, який прийшов на цю землю і виконав всі пророцтва, які були сказані про нього. І червоною ниткою через всі писання саме свідчить про Ісуса Христа. Приклади, прообрази і яскраво старозаповітні жертви, які приносили ягнят, вони свідчать про жертву Ісуса Христа, яку Він зробив на Голгофі. Тому Євангелія від Луки, четвертий розділ. Тут Ісус говорив, коли прийшов в синагогу, шістнадцятого вірша. «І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов до, за своїм звичаєм в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було записано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та сів, а очі всіх в синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання. Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання». Амінь. Це те, що я говорив перед тим, що в Ісусі Христі сповнилося Писання, яке пророкувалося про Нього. І саме ми бачимо, що все це Ісус, будучи на землі, Він творив. Він зціляв хворих. Він приносив в життя людей, де вже була безнадія, безвихідь, Він приносив вихід. Там, уявіть собі, вдовиця, в якої помер єдиний син.
Він, зайшовши в місто Наїн, бачив цю похоронну процесію, він воскресив його із мертвих. Люди, які, прийшовши послухати його проповіді, і були голодні, Господь зробив чудо намноження риби і хліба, що п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, наїлися, і ще залишилося дванадцять повних кошів, коли вони зібрали. Хіба це не чудо? Це чудо. І це більше, ніж чудо, це виповнення пророцтва, яке Ісус зробив, будучи тут на землі. Люди не розуміли тоді, вони хотіли його поставити царем, але він каже, ви шукаєте мене не тому, що чудо бачили, а тому, що їли і наситились. Каже, пильнуйте не про тілесне, а про небесне. Знаєте, і ми в своєму житті, будучи тут на землі, ми повинні зустрітись з Христом і побачити в ньому не просто, не просто пророка, не просто якусь там видатну людину, але побачити в ньому свого особистого Господа і Спасителя, рятівника, який особисто тебе хоче спасти через зустріч з тобою. Знаєте, Наполеон, він казав, що я здобув в кінці свого ж земного життя, він сказав, я здобув цю імперію, проливши багато крові. А Ісус Христос, проливши свою кров, Він здобув ще більшу імперію. І саме так Ісус і поступив. Проливши свою кров, Він здобув всіх тих людей, які провірили, які прийняли Ісуса Христа як дорогоцінного каменя. Ісус Христос, також в пророцтві про нього було сказано, що Він камінь, краєугольний камінь, який занедбали будівничі. Але для тих, хто увірував, він коштовний камінь. Він коштовний камінь. І ми бажаємо, щоб для вас Ісус Христос, послухайте, Ісус Христос, бо немає імені даного людям, щоб спастись, тільки в Ісусі Христі. Ісус Христос свідчив про себе, Він сказав, я дорога, правда і життя. Ніхто не прийде до Отця, тільки через мене. Немає іншої дороги, тільки Ісус. Ісус ще сказав, я двері вівцям. Хто зайде і вийде, пасовисько знайде. Ісус – це є відповідь сьогодні для всього людства. Ісус – це є благословіння для всіх, хто повірить. І ще про нього написано в Матфія дванадцять, шістнадцять. За ним пішло багато людей, і він оздоровив їх усіх. Але застеріг їх, щоб не виявляли його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, що його вподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам. Він не буде змагатися, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламленої тростини він не надламає, і тліючого гнота не догасить, доки не доведе правосуддя до перемоги. І на його ім'я будуть надіятись народи. Народи будуть надіятись на його ім'я. І тому Ісус сьогодні є відповіддю для всіх людей, для всіх народів. І в псалмі, другому псалмі ще написано: «Згаменіться, народи, царі, шануйте сина, щоб вам не загинути в дорозі». Сьогодні це слово для всіх, для простих людей, для царів, для можновладних людей, для керівників, щоб вони шанували Ісуса Христа, щоб вони боялися Бога і святили Господа Ісуса Христа, щоб не загинути в дорозі, щоб успішним був їхній шлях і в вічності їхнє життя було на небесах з Господом. І я хочу помолитися за всіх вас, щоб в вашому житті прийшов цей момент зустрічі Ісуса. Подібно як самарянка, яка йшла по воду в спеку, вона зустріла біля криниці Ісуса Христа, який дав відповідь на хви-, на питання, які хвилювали її серце. І я вам хочу сказати, що в Ісуса Христа є відповіді на всі ваші питання, які хвилюють вас. Що хвилюють вас? Які питання ви задаєте собі? Які питання ви задаєте? Якщо ви задаєте про матеріальні питання, то в Бога є відповідь. Ісус сказав, подивіться на пташок. Вони не працюють, на роботі не ходять, але кожен день Отець Небесний подає їм їжу. Каже, подивіться на квітки, лілеї, польові. Вони не прядуть, не тчуть, але Бог їх вдіває в красу, яку сам Соломон не ходив в такій славі. І Бог нас вчить довіряти Йому в всіх життєвих моментах. Ісус Христос вчить нас довіряти Богові, довіряти. І більше цього, він, Никодиму він розказав про народження згори, то, що брат е, Руслан вчора говорив. І, і саме це народження згори і стається, коли ми зустрічаємося з Христом, коли ми приймаємо Його в своє серце. Цю молитву, яку ви повторяли, це не просто молитва, це для Бога це ваше рішення бути з Ним. Для Бога це ваше бажання пізнавати Його і служити Йому. Христос, Він серйозно відноситься до наших слів. Бо Він сказав, зі слів своїх засудишся і зі слів своїх оправдаєшся. Якщо ти помолився і ти попросив, щоб Христос жив в твоєму серці, Він, Він це почув, Він прийшов в твоє життя. Важливо тобі в кожному дні нагадувати собі, своїй душі, що ти належиш Ісусу.
що твій Господь Ісус Христос. Адже в Писанні і написано, якщо ти устами визнаватимеш Ісуса Христа своїм Господом, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його із мертвих, то ти спасешся.
Амінь.
Тому закликаємо вас, віднесіться серйозно до цього, що ми вам говорили. Віднесіться серйозно і з повною відповідальністю до Бога, до Його Слова і слідуванні за Ним. А Бог, Він допоможе вам подолати всі труднощі. А Бог своєю всемогутньою рукою проведе кожного із вас. Каже, казав цар Давид, коли навіть піду долиною смертної темряви, то не буду боятися.